Marie Cooking.
Тістечко крила янгола, вони ж хмарки, вони ж мушлі, вони ж вітрила. Як багато назв, але суть залишається одна – це неймовірно смачне, повітряне та ніжне тістечко. Цей рецепт вразить вас своєю простотою та бюджетністю, печива виходить дуже багато і його надзвичайно цікаво формувати. Цей смак ви ніде не куштували, адже він дуже особливий, невагомий та незабутній. Розпочинаємо. В ємність просіюємо борошно дві склянки. Додаємо порублене вершкове масло двісті грамів. Перетираємо все в масляну крихту. Далі нам знадобиться три яйця. Відділяємо жовтки від білків, відділяємо дуже обережно, щоб жодна жиринка не потрапила в білок, інакше в подальшому білок не взіб'ється. Білки відставляємо, до жовтків додаємо сметану сто грамів. Всипаємо дрібку солі, все перемішуємо. Далі з'єднуємо яєчну масу з масляною крихтою. Замішуємо тісто ложкою, потім руками. Відщіпуємо від тіста невеликі шматочки розміром з волоський горіх, формуємо кульки та викладаємо на дощечку. Накриваємо харчовою плівкою та відправляємо в холодильник на одну годину. Для начинки білки яєць починаємо збивати до легкої піни. Частинами всипаємо цукор, знадобиться одна склянка. Збиваємо до побіління та загусання білків. Дістаємо з холодильника наші кульки, викладаємо частину на робочу поверхню, іншу повертаємо в холодильник. Кожну кульку тонко розкачуємо. На центр викладаємо білкову начинку приблизно одну чайну ложку. Накриваємо однією половинкою тіста іншу, міцно защіпуємо краї. Притискаємо посередині та знову складаємо надвоє. Вийде ось така форма тістечка. Випікаємо в попередньо розігрітій духовці при температурі сто вісімдесят градусів дванадцять-п'ятнадцять хвилин. Викладаємо тістечка вітрила на блюдо та даємо охолонути. І одразу ж випікаємо іншу партію, загалом в мене вийшло тридцять шість тістечок. Готові тістечка після остигання злегка присипаємо цукровою пудрою і подаємо ці дуже ніжні, невагомі, з повітряною начинкою ласощі до чаю або кави. Скористайтеся цим нескладним рецептом, побалуйте своїх близьких смачною випічкою. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайку. Всім приємного чаювання! З вами була Марі Кукінг.